Всім доброго тихого вечора. Моя вечеря. Самий звичайний салат. Додала сметани. Ой. Так, і зараз спробую цю ж ковбаску. Шинка з м'яса курки. Вищий сорт. Тут по калоріям взагалі 93 калорії. Хтось писав, що хто ж їсть ковбасу на схудненні? Ну, якщо цю ковбасу, то її їсти можна. Так, зараз відріжу, спробую, бо я ж казала, що буду їсти, покажу. Я її не купувала, це вперше. Так, як її відкрити? Пахне смачно. Зараз. Ще щось, мабуть, чи ні? Да, ще плівка. Так. Ну. Ковбаска. Шматочки м'яса. Так. Смачна. Їсти можна. Ой. Так. Філе і м'ясо стегна. Все, нема там нічого такого. Їсти можна. 440 грам паличка. Скільки можна з'їсти такої ковбаси за день? Скільки хочеться. Ось, можна і за день з'їсти. Так що так. Смачна. Там була просто з курячого філе. На 10 гривень дорожча. Ну, то таке. Це з м'яса курки написано. Їсти можна. Салат зі сметаною, бо вже подивилася, через 4 дні закінчується срок придатності моєї сметани. А я її так і не відкривала. Так що така буде вечеря. Ніколи сьогодні було відео знімати, роботи повно. Треба було працювати. Ото таке. Вчора ж вечір я на себе витратила, да? Тому не працювала, а ніхто ж роботу робити не буде за мене. Так що так. Все, всім гарного вечора і тихого.